Мій Люцифер самотній. Тут стою, час убиваю, нічого, окрім злочинів, робити я не маю. Петро відпочиває, я двері відкриваю. Ось тварини для людини, а ворота на паркан схожі, як не дивно, як туди ти зайдеш, друзів кликати не маєш. Пожежі в Каліфорнії, і час мій для ігнору є, тебе попереджала я. Дівчата добрі йдуть до пекла всі, Бог є, але вона має ворогів. І починає підійматися вода, небес не видно нам, потрібно зло в команді Бога, так. Мій Люцифер самотній. Як я потрібна, знай, я не твій друг, повір, то ти мені давай секонд-хенд на секонд-хенд. Петро зна краще, певно. Щось обвалилось прикриття, а люди дурні, то чого б їх рятувати нам? Труять себе самі, а нас спасти благають. Пожежі Каліфорнії, і час мій для ігнору є, тебе попереджала я. Дівчата добрі йдуть до пекла всі, Бог є, але вона має ворогів. І починає підійматися вода, небес не видно нам, потрібно зло в команді Бога, так. Мій Люцифер самотній, нічого не врятуєш, використана Богом, нічого не врятує.